Мати слава витає над полем, у тім полі змах тримають вої. Бийте, бийте, не жалійте ворогів которних. Бийте, бийте, не жалійте ворогів которних.
Я звертаюся до вас, велична, нездоланна громадо, представники української нації, господарі, воїни, священники, правителі. Зійшлися ми сьогодні з вами у це священне місце, аби уславити світлу пам'ять та вшанувати пам'ятний знак величному представнику нашої української еліти кобзарю Тарасу Силенку. За визначні заслуги на духовному, мистецькому, національно-патріотичному, військово-козацькому та звичаєвому напрямках діяльності зі згодою всього товариства вписуємо ім'я Тараса Силенка на небесних скрижалях поряд з іменами козаків та атаманів Холодного Яру. Для кожного козака за поконом, за звичаєм, батько степ, мати сира земля. Саме на цих постулатах твердо стояв наш кобзар. Кожен із нас закарбував у своєму серці світлий образ Тараса. Тож, як життя творилося за допомогою чотирьох стихій – землі, води, повітря та вогню, так і все живе наповнене цими чотирма стихіями. Батьку Свароже, вогнем чистим праведним, очисти тіла та душі наші, нехай у полум'ї святому згорять негаразди всі і повернуться до нас силою чистою праведною. Хай сила рода Всевишнього разом із родом земним з'єднаються у душах наших світлом духовним в ім'я добра, правди і справедливості. Слава Сварогу!
Навіки слава!
Кличу вітра Стрибожича, летючу силу богів рідних. Розвійте сумніви та перешкоди на шляху нашому. Хай всядеться пил на древностній дорозі і згадаємо, хто ми, чиїх батьків діти. Слава Стрибогу!
Навіки слава!
Матінко Макоша, земля наша рідна, ти багата і прозора, ти утримуєш моря та річки, утримуєш ліси дубові та гаї, даруєш стада незліченні, годуєш і утримуєш рід людський. Дякуємо тобі за любов і тепло. Слава матінці землі!
Навіки слава!
Дано водиця із небесної криниці, нехай тіла наші будуть чистими та здоровими, як цілющі джерела твої. Тож омий тіла та душі наші, нехай ми, пливучи по річці часу, оминаємо усі бурхливі перешкоди та доходимо до своїх цілей. Хай буде так. Слава матінці Дані!
Навіки слава! Навіки слава!
Тож, хай святиться жива водиця, хай славен буде лик кобзаря Тараса Силенка, хай буде славен образ нашого кобзаря. Слава кобзарю Тарасу Силенку!
Навіки слава!
Роде наш, Боже наш, діду наш, Русь свята, Україна мати, славить тебе у ділах твоїх. Перебувай же, Боже, з нами повсякчас, як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати. Ми, бо є рід сильний, багатий і вільний, держава наша, то заповіт праотців, який бережемо і примножуємо, пильніше від зіниці ока свого. Не полиши керманичів наших, рідних нам по крові і духу, осяй мудрістю правих та світлим розумом духовних провідників наших, чесних правителів, звитяжне воїнство та працівників праведних, возвелич і збагати мужів многомудрих, що діють на добро і статок держави української, нині і повсякчас, від віку й до віку. Хай буде так.
Хай буде так.
Тарас був добрим, лагідним, чуйним, веселим, життєрадісним, скромним, щирим, безкорисливим з одного боку, а з іншого його грань була твердість, рішучість, сміливість, принциповість, непідкупність, велика сила волі відкривала безмежні можливості сили духу, витривалість, цілеспрямованість, досягнення цілей і, звичайно, особливим феноменом Тараса був його голос і манера виконання українських пісень під акомпанемент бандури. Тож сьогодні я також почув відгук голосу Тараса Силенка. Я думаю, і ви всі почули. Дзвенить у сварзі меч булатний, о щит черлений, живильну силу викрешуючи, що сиплеться на русичів, запалюючи серця до борні. Громи гримучі, блискавки палаючі, полум'я тріскуче, розвійся до неба, розкинь кудрі золоті, бо рать зібралася на захист України Руси. Далі повторюйте всі разом. Прийшов час!
Прийшов час!
І спускаються воїни з Боримі.
І спускаються воїни з Боримі.
До нащадків своїх.
До нащадків своїх.
А за ними матір слава.
А за ними матір слава.
Огненною стіною.
Огненною стіною.
Від сходу до заходу.
Від сходу до заходу.
Від півночі й до моря.
Від півночі до моря.
А звідти до небес.
А звідти до небес.
І нема порятунку нікому.
І нема порятунку нікому.
Хто зійшов зі стезі правої.
Хто зійшов зі стезі правої.
Тож стоїмо у колі.
Тож стоїмо у колі.
Пліч-опліч.
Пліч-опліч.
І матір слава є з нами.
І матір слава є з нами.
І Тарас є з нами.
І Тарас є з нами.
І перемоги дають.
І перемоги дають.
І так було.
І так було.
І так є.
І так є.
І так буде.
І так буде.
Бо ці слова маємо від Всевишнього.
Бо ці слова маємо від Всевишнього.
Слава Тарасу!
Слава Тарасу!
Слава козакам Холодного Яру!
Слава козакам Холодного Яру!
Слава Україні!
Слава Україні! Б'ються вої, б'ються без спочину, мати слава збирає на крила тих, що впали, закривавлі живицею мила. Тих, що впали, закривавлі живицею мила.
Та й понесла воїв до вираю, до полку, що більше не вмирає, що своє життя віддали за українську державу, що своє життя віддали за руську державу.